1 вересня управління у справах сім'ї, молоді та спорту оголосило конкурс патріотичного спрямування «А розкажи мені, дідусю».
До участі в конкурсі ми запрошували молодь учнівську, студентську, яка б зорганізувала невеличку, а хто і велику пошукову роботу по питанню саме здійснення пошукової роботи щодо спогадів учасників бойових дій, щодо спогадів тих, хто жив у роки Другої світової війни.
Одну із таких життєвих історій описала студентка медичного коледжу Тетяна Шевченко.
Я хотіла створити цикл життя жінки, її життя до війни, під час війни і те, що з нею сталося після війни. Я особисто з нею спілкувалася, але 2 роки тому вона померла, але я пам'ятаю, як ми з нею спілкувалися, що вона мені казала, як вона розказувала свою історію життя.
Учасники зізнаються, вони із задоволенням взяли участь у конкурсі на краще есе.
Моя вчителька Світлана Вадимівна запропонувала мені взяти участь у конкурсі, ну, тому що ця тема, вона взагалі кожного року актуальніша і актуальніша. Ми не повинні забувати про те, що якою ціною нам дісталася перемога.
Если я был на фронте, то я рассказываю то, что я видал своими глазами. Я пока не забыл. Когда память уйдет, тогда дело другое. А так я рассказываю то, что в действительности было. Но то, что сейчас говорят, это 90% брехня.
Конкурсній комісії довелося нелегко, зізнається поетеса Марія Бойко, адже на кращі есе претендувало 39 робіт.
Три роботи, які були найкращими, це роботи, які були іще ілюстровані архівними довідками, документами тої епохи, фотоматеріалами тої епохи. От, ну, виявилося, що це було, ну, більше, ніж вимагалося.
Перемогу здобув Артем Горошко із 37-ї школи. Хлопець описав історію солдата, якого в роки війни врятувала звичайна сільська сім'я.
І потім через 30 років він вернувся. І люди, ті, що жили в селі, упізнали його через такий великий відрізок часу.
Всі учасники конкурсу отримали подарунки від організаторів та партнерів заходу.